Мансіті, Арсенал, Ліверпуль та Тоттенхем синхронно переграють своїх суперників в АПЛ. Принципова перемога Реала над Жироною. Барса рятується дома від Гранади. Та Байер, який декласує Баварію в себе дома та робить заявку на чемпіонство Бундесліги цього сезону. Я вас вітаю, з вами Юрій, і це гаряча порція новин, трансферних чуток, а також останніх подій в футбольному світі. Що ж, починаємо. Цей футбольний вікенд був дуже цікавий. Перш за все, я хочу відмітити перемогу Мансіті, Ліверпуля, Арсенала та Тоттенхема. Ці клуби, особливо перші три клуби, які будуть, на мою думку, конкурувати між собою за чемпіонство АПЛ, показали дуже, дуже надійну та пристойну гру. Перш за все, я хочу відмітити гру Мансіті в матчі з Евертоном. Зрозуміло всім, що Евертон, ну, це не суперник для Мансіті. Клуб, який б'є в площину воріт тільки раз за гру, не може, як я сказав раніше, бути конкурентом для Мансіті. Мансіті, мені так здалося, що в першому таймі та в першій половині другого тайму грав в енергозберігаючому режимі. А потім прорвало Ерлінга Холланда, який зробив дубль. Ерлінг Холланд, ну, мені його реалізація не подобається, тому що він марнує дуже багато моментів, але не в цьому матчі. В цьому матчі Ерлінга Холланда з реалізацією все було добре. Також я хочу відмітити асист Кевіна Де Брюйне, який відновився після травми та взявся за справу. Наразі починається вирішальна частина цього сезону, і такі футболісти, як Кевін Де Брюйне, вони мають допомагати своїм клубам. Йдемо далі. Ліверпуль. Ліверпуль в матчі з Бернлі виграє з рахунком 3-1. В принципі, Ліверпуль в атаці був шалений, динамічний. Вони широко грали. Вони, в принципі, ну, вони грали як традиційний Ліверпуль. Не було Мухаммеда Салаха, Дарвін Нуньєс забиває навіть гол, який в останніх матчах більше мучився, аніж грав. Але я хочу також зробити акцент на захист. Захист Ліверпуля, він був не безгрішним, не таким грішним він був, як у матчі з Арсеналом. Там взагалі були помилки, особливо Ван Дейка. Тут помилок було менше, але вони були. Вони багато, надто багато вони дозволяли футболістам Бернлі. Все ж таки Ліверпуль завдяки своєму натиску вони кладуть на лопатки Бернлі, заробляють чергові 3 пункти, і Ліверпуль, вони продовжують боротися за чемпіонство в АПЛ. Ідемо далі. МЮ взагалі розніс на виїзді Вест Хем. Тут я хочу зробити акцент на тому, що у Вест Хема був травмований Пакета, і тому Вест Хему в нападі було дуже-дуже складно.
Але напад нападом, але дома пропускати 6 голів – це неприпустимо. Хоча Арсенал зараз фантастичний. Арсенал в останніх матчах дуже багато забиває. Арсеналу все вдається в атаці. До речі, не грав в складі Арсенала Олександр Зінченко. Але це не завадило Арсеналу отримати чи виграти, коротше, зробити такий розгром на виїзді Вест Хему. Тому з Арсенал дуже приємно. Клуб також в боротьбі за чемпіонство АПЛ. МЮ грав на виїзді, переграв на виїзді Астон Віллу. Астон Вілла, яка в цьому сезоні повідбирала очок, у Мансіті вони відбирали очки. І Астон Вілла, яка, ну, дома вона дуже небезпечна. Але МЮ, в принципі, в цьому матчі вони витягнули свої моменти. Хьойлунд забиває гол, дуже важливий гол, він відкрив рахунок в цьому матчі. Але хочу зробити акцент на нападі. Напад МЮ мені не сподобався, тому що Хьойлунд зробив гол, звичайно, але багато було браку. Решфорда банально в цьому сезоні нічого не виходить, просто не виходить. І молодець Ерік Тен Хаг, який замінив Решфорда на Мактоміне. Мактоміней в цьому матчі забиває вирішальний гол, він переможний вирішальний гол. І Мактоміней, до речі, в цьому сезоні він найкращий бомбардир МЮ. В нього аж 7 голів. Ось так от футболіст, який, за інформацією англійських ЗМІ, ще влітку був не потрібен МЮ, МЮ його виставляв на трансфер. В цьому сезоні він рятує, рятує і продовжує рятувати свій клуб. А також я хочу відмітити, що в переможному матчі Арсенала над Вестхемом вінгер Арсенала Сака встановив унікальний рекорд. Він стає наймолодшим гравцем Арсенала в історії, який забиває 50 голів. Для цього рекорду Сака знадобилося 210 матчів. Звичайно, Сака зараз топ. Сака зараз посеред найкращих вінгерів світу. Також я хочу наголосити на тому, що в матчі Ліверпуля з Бернлі теж був встановлений рекорд. Ліверпуль встановив рекорд відвідувальності домашнього матчу. Останній рекорд був в 1947 році. Тоді за домашнім матчем Ліверпуля спостерігали 58 757 осіб. А в цьому році на Енфілді за матчем з Бернлі спостерігало вже 59 896 осіб. Що ж, йдемо далі. Лаліга, Іспанія. Вперше за все хочу трохи сказати за матч на Реал з Жироною. До цього матчу було дуже багато розмов, дуже багато чуток, там дуже багато, ну, в принципі, більше розмов, що Жирона в цьому сезоні вони претендують, вони ось рознесли Барсу, вони претендують на чемпіонство Ла Ліги. І, ну, звичайно, багатьом фанам, особливо українським фанам, звичайно, хочеться, щоб там Артем Довбик, Віктор Циганков, щоб вони стали чемпіонами Ла Ліги, але з таким Реалом, ну, по першій грі, пам'ятаєте, хто пам'ятає ту гру, Чи в листопаді, чи в жовтні, коли Реал на виїзді розгромив Жирону. Там по першій грі було замітно, що там, ну, ця Жирона – це не конкурент для Реала. Якою би вона яскравою в цьому сезоні не була. Жирона, звичайно, в цьому сезоні це команда-сенсація. Жирона, на яку до початку сезону мало хто ставив, вона в топі зараз Ла Ліги, але треба прийняти реальність. Реал, ну подивіться на гру. Просто Реал просто розтрощив цю Жирону. Не дали нічого зробити Жироні. Просто не дали. Скільки тут загальний рахунок двох матчів з Жироною? 0-7. Ну, про що тут можна казати? Яка конкуренція? Яке чемпіонство Ла Ліги? Це звичайні мрії фанатів. Подивіться бюджет Жирони та бюджет Реалу. Ну, що тут порівнювати? По грі, ну, я дуже багато не хочу нічого казати. Досить легко Реал забивав ці голи. Досить легко, як на тренуванні. У Жирони немає жодного попадання в площину воріт Реалу. Тому як можна в такому матчі намагатися витягувати результат, я не знаю. До речі, Беллінгем відмічається в цьому матчі, у матчі Жирони 15-м та 16-м голом в Ла Лігі. Беллінгем, до речі, встановлює рекорд Реалу серед півзахисників в 21 сторіччі. Беллінгем єдиний півзахисник Реалу в 21 сторіччі, хто забиває 15 плюс голів в одному сезоні. Тому Беллінгем, він, звичайно, грає як діамант, він прогресує, та це, ну, можна вже казати, що це майбутнє мадридського клубу. Йдемо далі. Барса. Барса приймала дома Гранаду. Барса, яка, ну, останні результати Барси, вони, в принципі, більш позитивні. Але в цьому матчі, особливо захист Барси, це просто жах. Барса почала непогано цей матч, змарнувала пару таких ключових моментів. Гюндогану треба було забивати, та Роберт Левандовський, коли він розстрілював ворота. Ну, він не розстрілював. Якби він розстрілював, він би забив цей гол. Він, знаєте, дуже так якось на розслабоні завдавав цей удар, який відбив, до речі, захисник Гранади. Тому моменти, звичайно, такі марнувати не треба. Але я все ж таки хочу зробити акцент на захисті. Захист. Команда Барси. Ви пропускаєте дома 3 голи від команди, яка посідає 19 місце. Що це взагалі коїться? Ну, можна багато чого зрозуміти, але ви подивіться на ці голи Гранади. Там немає нічого геніального. Там прості атаки. І захист Барси, вони не справляються. Це добре, що у Барси є такі молоді таланти, як Ламін Ямал, які можуть зробити результат, які вже рятують свою команду. Але, ну, пропускати вдома 3 голи – це неприпустимо для Барси. І, ну, треба щось думати. Я вже майже в кожному відео кажу, що в цьому сезоні Барса, захист Барса, він жахливий. В тому сезоні захист Барси був найкращий з топ-чемпіонатів, в цьому сезоні жахливий. Ну, я це пов'язую з уходом на пенсію Бускетса, тому що на Бускетсі багато чого трималось. Але треба дивитись в майбутнє і треба вирішувати вже влітку, вирішувати питання з захистом. Захист просто жахливий. До речі, цей матч теж не обійшовся без рекорду. В цьому матчі Ілкай Гюндоган, півзахисник Барселони, віддає асист на Роберта Левандовські. І таким чином Ілкай Гюндоган робить свій 10-й асист. Хочу наголосити, що це вперше в кар'єрі Ілкая Гюндогана, коли він робить 10 асистів за сезон. Також новина про Барсу. За інформацією німецьких СМІ, наступним тренером Барселони влітку стане екс-тренер збірної Німеччини та Мюнхенської Баварії Хайнсі Флік. За інформацією тих же самих ЗМІ, Хайнсі Флік вже перше він почав вивчати іспанську мову, і друге він почав уже шукати собі помічників для роботи в каталонському клубі. Йдемо далі. Звичайно, в Бундеслізі був ключовий матч, Байер приймав Баварію. Дуже було багато чуток до цього матчу. Фани Баварії казали, звичайно, що Баварія повинна в цьому матчі ставити на місце команду Хабіалонсо, але не так сталося, як гадалося, тому що Байер в цьому матчі, так, вони віддали володіння м'ячем Баварії, але вони, в принципі, дисципліновано контролювали цей матч. Я такої розгубленої Баварії я давно не бачив. Майже нічого не вийшло з допомогою, звичайно, футболістів Байера, і вони не могли нічого зробити. І в цьому матчі виглядали якимось розгубленими. Один удар в площину воріт Байера. Це в принципі, блискуча робота Хабіалонсо. Хабіалонсо в цьому матчі він ще раз наголосив, що це топ-тренер. Хай би там хто нічого не казав, що він молодий, що в нього немає досвіду, але він показує такі результати в цьому сезоні, що мало хто з тренерів, у яких є вже досвід, показує такі результати. Також я хочу зробити акцент на голи. Ну, звичайно, останній гол – це був гол майже в пусті ворота, коли Нойєр вибіг допомагати своїй команді на кутовий він вибіг. Але інші два голи, там не було нічого геніального, там були звичайні атаки. Ну, в цьому, в принципі, і полягає і магія команди Хабіалонсо в цьому сезоні. Тому рахунок 3-0, і це вже така гучна заявка на чемпіонство команди Хабіалонсо в Бундеслігі в цьому сезоні. Що ж, це все на сьогодні. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайки, також підписуйтесь на канал, підтримайте український контент. Тепер питання до вас. Хайнсі Флік, в разі того, якщо він очолить Барсу, чи зможе він вивести Барсу на новий рівень? Пишіть в коментарях свої відповіді та аргументи. Поспілкуємось.